А я нагадую, що сьогодні Всесвітній день вчителя, і, як ви розумієте, вчителі повертаються з батьківських зборів і не одразу вчасно встигають сісти за наш ранковий диван. Тому ми ще чекаємо нашу гостю невдовзі, Марію Євтушину, вчителя історії та правознавства Волинського ліцею-інтернату, відмінника освіти України. А у нас у студії вже сидять двоє творчих волинян, які вкотре про себе заявили на усю Україну. І для цього створили відеоролики та взяли участь у конкурсі від 1+1. А що ж це за конкурс такий? А зараз ми вам це все і розкажемо. Вітайте, у нашій студії сидять Вікторія Величко та Павло Бондаренко. Хотів сказати юні, але все-таки з великої літери режисери. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як взагалі довідались за конкурс на 1+1 і з якою метою взагалі подали заявки ваші?
Паша, давай.
Ну, у нас
Паша, давай. Так створювався перший відеоролик. Паша, давай. Так.
фактично так і було. У нас в нашому творчому тандемі дуже, дуже випадково відбувається. І випадково дізналися, нам сподобалась тема миру, вона цікава, зараз актуальна. У нас одразу з'явилися якісь творчі ідеї, і ми з Вікторією взялися і зробили його.
Угу.
Вікторія, що ти можеш сказати?
Ну, і я зараз так пригадала, мабуть, це мій <laughs> чоловік підкинув ідею, яку вже я переслала Паші. Кажу, може поучаствувати, ну тим більше, що є можливість, чому б ні.
Ага.
Ну і прикинули, з чого можна зробити, що можна доробити, і так і вийшло, що.
Угу. Ага. А як от, знаєте, таке вже от риторичне питання співіснування представника патріархату та матріархату. Тобто, як от ви, як режисери, дійсно разом ладнаєте? Розкажіть, може, у вас є така технологія співпраці, своєрідна навіть?
Терпіння, терпіння.
Зважаючи, що у вас є чоловік. Так.
Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Вікторія чоловік активно впливає на нашу творчість.
Активно впливає.
Так.
Павло, ти вже перейшов межу, давай трішки обережніше з ідеями, так? От.
Так, ми все абсолютно робимо разом.
Угу.
Ну, якось у нас спільні якось погляди на все.
У нас кожен крок обговорюється і...
Угу. А де ви взагалі працюєте над своїми роботами? От? І скільки часу, наприклад, ви приділяєте?
Ну, ми разом навчалися вже ж на дизайнерів в політехнічному університеті, і звідти в нас почалася вже наша <laughs> творча така кар'єра.
А. У вас є, здається, студія, та вона називається «Фенікс», якщо я не помиляюсь, чи ні?
Так. Ну, ми вирішили якось себе вже назвати спільною назвою, не Павло Бондаренко, Величко Вікторія.
Так, так.
І, ну, працюємо зазвичай, тобто десь разом, десь працюємо кожен вдома.
Угу.
Тобто це немає такого <clears throat> окремого місця, де ми тільки цим займаємося.
Якщо якісь питання по телефону, інтернет, скайп.
Да, зараз безліч можливостей.
Ага, контакт ви забули ще сказати. Так, ну,
<laughs> Так.
Да.
але от, зрештою, Павло, а от розкажіть, навіть дивіться, Фенікс, так, це, кажуть, це пташка, яка постійно відроджується, так, ніби з пеплу. Але от у вашому випадку оцей Фенікс, це птах, який куди дивиться? Який в нього вектор от взагалі зоровий?
Ну, він дивиться в сторону покращень взагалі, як на мене. Тому що, в принципі, наша сфера роботи з Вікторією, ми почали з соціальних відеороликів. І все, що ми з нею робимо, це все соціальні якісь роботи. Ми піднімаємо важливі питання. І як для нас, оця пташка дивиться в сторону якраз покращення для того, щоб вирішити ці питання.
Ми знаємо, от ваші ролики «Я люблю Луцьк», «Я люблю Україну» і «Український тато». Вони такі досить відомі у нас тут. Скажіть, будь ласка, ви вже якісь схвальні відгуки отримували від вдячних глядачів?
Певно, передусім схвальні відгуки, я так думаю.
Так.
Ну, взагалі, ролики викликають, як правило, таку дуже бурхливу реакцію. Тобто немає якихось таких однозначних реакцій. Люди дуже активно реагують, і ми цього фактично і добиваємось.
Ну, є і позитивні, ну, більшість позитивних, але є, ну, дехто і негативні відгуки.
А як от дійсно ви ставитеся? От ви вмієте якось фільтрувати, не знаю, рафінувати от конструктивну критику від неконструктивної?
Ну, конструктивну критику ми отримуємо, як правило, на якихось фестивалях великих. Тобто там нам можуть сказати, от,
Ну, це коли впливова людина, яка вже займається режисурою довготривалий час.
Угу. Ну, ми розуміємо. От, зважаючи на конкурс на 1+1, ви там також, напевно, цінну якусь інформацію отримали для себе, якусь критику, напевно.
да, отримали.
Які роботи надсилали, розкажіть.
Ну, не... Ми відіслали цілих три роботи: «Український тато», «Я люблю Луцьк, я люблю
Угу.
Угу.
Україну» і відео «Незалежність» про події на Майдані.
Тобто, переважно це щось стосовно Луцька, це, здається, для промоції Луцька, так, нашого міста, а от незалежність — це сам вже патріотична тематика. Але дуже цікаво, як відтворено, попередньо мали можливість подивитися цей ролик. Я зараз пропоную, може, тим, хто ще не бачив, або кому сьогодні відрубали інтернет і немає можливості подивитися, побачити ось ролик, який називається «Я люблю Луцьк, я люблю Україну». По-моєму, це дуже забавно. Давайте подивимося.
Сіла на землю і мерзне щось в лапки. То не пташина, то не людина, та я людина і птахоподібна. То не пташина, то не людина.
Тебе не любить моя мама. А ти для мене сама, сама.
Це, знаєте, такий колоритний ролик, мені сподобалась особливо музика там. <laughs> Хто підбирав?
Зверніть увагу на екзотичний підбір і взагалі співвідношення імені та прізвища, та Луї Пилипів.
Угу.
От я хотів от поцікавитися, не просто з неба взятий образ.
Не просто, це представник української діаспори за кордоном. І от ми якось наткнулися на це прізвище і вирішили, що це буде знаково.
Ну, він був один із перших представників, тому ми так, ну а чому
Угу.
Зробити його родича от таким от і запросити його до Луцьку в нашому анімаційному фільмі.
б ні?
Ага, сьогодні ж кількісно, так, статистика свідчить, що кількісно українців найбільше саме у Канаді мешкає, проживає, так?
Так.
От, а оця панянка, це хто? І не знаю, можливо, цей малесенький різеншнауцер, якщо я не помиляюсь, <laughs> порода, де вони взяті? Чи це теж запозичені образи від звіринця нашого, чи притулку тварин?
Ну, це образи, які ми можемо зустріти, в принципі, в Луцьку. Яскраві, колоритні, досить тільки зайти На площу, там, де продаються квіти, і все одразу стане зрозуміло. Це фактично обличчя Луцька.
Скажіть, а продавчиня, яка кричить, це справжня жінка, яка зараз сидить там десь?
Це сукупний образ цих жінок.
А такий, та?
Зрозумів, який там.
З розправленим волоссям.
Скажіть, будь ласка, а ви взагалі любите більше працювати з відео чи от створювати анімацію?
Ну, ми починали з відео, але тепер якось перейшли на анімацію. Набагато більше можливостей якихось розкрити себе, розкрити свій задум.
Угу.
Ну, багато чого неможливо там зняти, наприклад, ті ж самі пейзажні якісь там місто гарне, ну, тобто, а так тепер є вже можливість самому створювати щось прекрасне, чому б ні.
У вас під час роботи народжуються якісь нові ідеї? Чи ви, наприклад, можете спати і тут оп, прийшла думка гарна?
Ну, в принципі, щодо цього ролику, якось так швидко, швидко народилася ідея, концепція якось сама собою дуже, дуже швидко, дуже динамічно.
Це процес обговорення, якісь
Угу.
А потім в процесі роботи воно так змінюється.
творчі пошуки, вже, да, підшуковуються певні такі.
А чи, до речі, чи часто от змінюєте ролики в процесі роботи, ви казали?
Ну, так, інколи,
Більшість ніколи не сходиться з нашим планом, більшість воно набагато розширене виходить.
І у вас якісь суперечки, можливо, виникають навіть, чи ні?
ну, якісь такі дрібні можуть бути такі от.
Наталку просто цікаво завжди махач, і вона хотіла цього разу підтвердити, от, від гостей витягнути таку інформацію. Так.
Ми можемо посперечатися з приводу чогось. Тобто у нас може бути, але конструктивний якийсь такий діалог, конструктивна суперечка.
Ага.
Віка свої аргументи, я свої аргументи.
Ну, не було такого, що ми посварились через те, що ми робили ролик. Такого не було. Ну, зазвичай там все мирно, тихо, спокійно.
Поки що.
Хоча, бачу, вже затремтіло одне око у Вікторії, коли вона подивилась на Павла. От, але відрізняється взагалі режисерська точка зору от, від чоловіка і жінки. Ну, якось жінка, вона у всьому вбачає прекрасно. От ми сьогодні з Наталкою на початку ефіру казали, от там от Наталка каже, я от шукала впродовж тижня новини, у яких йдеться, що там от такому зоопарку народилося там чи левенятко, чи слоненятко, як вона мене обізвала. От, а як от у вашому випадку, чи є, от, не знаю, чоловік може суворіші якісь образи шукає, жінка якусь, не знаю, романтику в цьому вбачає. Як от у вас?
Ви знаєте, щось таке є в нашому тандемі. Вікторія — це однозначно муза. Вона взагалі надихає, до неї приходять якісь такі несподівані взагалі рішення, ідеї, на які взагалі думаєш, що блін, ну це ж взагалі, ну
Угу. Там от цей образ не
Круто, так?
круто, ну, неочікувано.
гламурний, давай додамо рожевого кольору, так? Щось такого плану.
Ну, не обов'язково рожево, так як ми дизайнери, і у нас такі якісь своєрідний такий світ в голові, то у мене свій світ, у неї свій світ, і інколи її світ такий, він дуже цікавий.
Ага.
Ну, і ми якось так,
Паралельні світи не перетинаються, так?
Я думаю, що вони
Перетинаються, перетинаються,
Перетинаються?
поєднуються,
звичайно.
перетинаються, да.
щось створюється нове та цікаве, так?
І досить класно виходить, мені здається. Порівняно, ну, принаймні, ми завжди ділимо роботу. От частину роботи робить Паша, частину, ну, тобто кожен обирає те, що йому ближче. І воно якось гармоніює, ну, Виходить так.
Ага. Хотіли нагадати, що 770242 незмінний номер нашій студії. Зателефонуйте, запропонуйте ідею, виграйте приз, все, що можемо вам запропонувати. Ну, а, шановні гості, а над чим нині працюєте у своїй творчій студії? Є вже якісь розробки?
Ну, зараз ми продовжуємо тему українського тата, тему.
Угу. Тобто була якась перша частина, то буде друга.
Ну, це взагалі це фільм 2012 року. Це був великий фільм, який ми з Вікторією робили, анімаційний фільм. І ми його планували як основу.
Як серію мультфільмів.
І потім ми планували його розширювати, розказувати більше про цих героїв цього мультфільму, про цей сюжет, пояснювати деякі елементи, деякі моменти. От зараз настав той час, коли ми, скажімо, от працюємо над цим продовженням.
Ага.
Це тобто є сім'я тато і його двоє діток. От у нас була невеличка історія от в одну сферу, а тепер ми от вирішили показати.
Угу. А скільки ви хочете серій, наприклад?
Ну,
Ну, там, в принципі, можна копати і копати.
да, ну це вже творчість.
А як от альтернатива? Як ви ставитеся до повнометражного кіно? Я розумію, звісно, що інколи десь обмеження фінансові, та вони є от цим таким основним недоліком, які не дозволяють створити повнометражне кіно, тому що не те якісь враження режисери бояться побачити, почути так від глядачів. Але все ж таки, у вашому випадку.
Ну, повнометражне кіно вимагає гарних інвестицій, гарного фінансування.
Угу.
Тобто, якщо хтось має бажання зробити свій власний фільм, тобто на повному ентузіазмі, це дуже важко.
Ну, звісно,
Але це,
Тримати сюжетну лінію і в напрузі постійно, так, глядача.
ну, в принципі, це не настільки важко, як організувати сам знімальний процес. Тобто вигадати історію, в принципі, набагато простіше, ніж потім втілити її в життя.
Тобто маєте на увазі, що робота сценариста, вона десь навіть і швидше, інтенсивніше і якось
втілювати далі.
Ну,
реалізовується, так, практичніше.
Ну, в нашому випадку то це не проблема ніяк, а от справді можливості самі технічні просто зробити, то це вже складніше набагато.
звичайно, так.
Ну, але по великому рахунку це б була б наша мрія, якби вона здійснилась, було б дуже-дуже класно.
Угу. Ну, а взагалі, коли ви працюєте над роботами і коли вже завершувальний етап, так, мені цікаво, що ви хочете, щоб глядач, яку емоцію, можливо, передати йому, що ви хочете, щоб він зрозумів, можливо.
Ну, емоції ми з самого початку вже плануємо якісь закласти в цей мультфільм. Ну і дуже важливу музику, важливе значення має музика, яка вже підбирається, і тоді вже ти емоційно бачиш, що вона тебе торкає, там пробуємо на своїх рідних, близьких.
Угу.
Якщо все спрацьовує, значить наша робота вдалася.
Тобто, передусім, фактор от визначний – це от і реакція ваших, так, вашої рідні.
Ну, все-таки визначний це те, як ми бачимо, все-таки. І Ми інколи не йдемо на компроміс. Тобто,
Якщо мама скривилась, що ви будете робити? Я в смітник викидати ролик чи?
мамо, ти чогось не розумієш.
Да, зазвичай так.
Угу.
Ну, але все одно прислуховуємося. Насправді прислуховуємося, може щось не так, може все-таки переробити.
Ну, насправді це цікаво, тобто, от як реагують люди.
Ваше відео де можна побачити, куди ви викладатимете його?
Всі соцмережі, Facebook, Контакт, YouTube, тобто ще можливість, тут я працюю на Слові Волині, то я на свій сайт закидую, ну і так воно якось <laughs> потрішки поширюється, поширюється, є друзі, знайомі.
Угу.
Ну, ми вам тоді, в свою чергу, усіляких здійснень бажаємо.
Угу.
Хай от здійсниться ваша мрія. Основна мрія, думаю, це ваш фільм основний, думаю, головний фільм попереду режисерський. От за що, я думаю, ви отримаєте статуетку, принесете нам, а ми нарешті змінимо ось цю екібану. Ми нагадуємо, що у нас вже на черзі готується наступна гостя, і можна нагадати, що сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день вчителя, і нас зараз буде педагог, вчитель, яка виховала не одне покоління справжніх учнів, які себе вже реалізували. Зараз побачите, хто це. Не перемикайтеся, ранок Нової Волині триває і ще буде дуже довго тривати.
Дим іти, боса і вся в білому нам іти. Ти так не хотіла, щоб ті світи знали тебе іншою, слабшою. Зло і ти, диявол справа в грудях, і хто вони, що нас таких засудять, тернові шви. Вони всього лиш люди, їм дай війни. Ти подивись, як з тріснутого неба туга вселенська падає дощем, і на горі хрести плющем порослі, опікшись раз, ми вимагаєм ще, і ще, і ще, і ще. Вічність ми рабами нам не стати самі в собі. В темних буднях свято десь на зорі я буду воскресати, поки не відкрились на руках твоїх стигмати. Ти подивись, як з тріснутого неба туга вселенська падає дощем, і на горі Хрести плющем порослі, оббігшись раз, ми вимагаєм ще, ти подивись, як з тріснутого неба туга вселенська падає дощем, і на горі хрести плющем порослі, оббігшись раз, ми вимагаєм ще. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще.